Давайте розглянемо домашнє завдання, котре було вам на сьогодні. Вам потрібно було реалізувати відбиття нашого гравця від верхньої та від лівої сторін. Давайте подивимося, як взагалі виглядало попереднє рішення, що воно робило у нас. Наш гравець з вами вмів рухатися донизу, відбиватися від нижньої частини, рухатися праворуч, відбиватися від правої частини. І далі він вже не відбивався від верхньої, а йшов за горизонт десь. Ну, тож давайте реалізуємо відбивання від цих частин. І в PlayerRect, вибачте, PlayerRect. У PlayerRect є властивість top, котра відповідає за координати верхньої рамки нашого героя, нашого гравця. Якщо ця частина буде менше або дорівнювати нулю, тобто вона буде йти за нульове значення, то ми з вами змінимо Player Speed. Player Speed змінимо так, щоб у нас по X тепер була, по X мінус 1 був, а по Y залишалася одиничка. І з лівою стороною if player rect left. Якщо ліва сторона менше або дорівнює нулю, то ми з вами теж змінимо швидкість player speed. Нам потрібно змінити, щоб вона рухалася донизу. То у нас з вами буде по Y ми зробимо, по X ми залишимо одиничку, плюсове значення, і мінус 1 по Y буде. Десь так. Давайте подивимося, що у нас вийде. Чи буде відбиватися. О, взагалі зависло. Хвилиночку, що ми зробили не так? Тобто, що я зробив не так? Top, left, 1 мінус 1. Ага. Player speed при руху до лівої частини я неправильно змінив. Нам треба, щоб у нас при додаванні 1. Ага, 1, 1. Да. Це я неправильно змінив, вибачте. Давайте подивимося. О, тепер все правильно. Не залипає наш гравець. Відбивається від нижньої, йде до верхньої, рухається вверх, відбивається від верхньої і рухається вниз.